10 років як на шляху декомунізації. Як змінилася Україна за цей час? Чи позбулися ми нав'язаних стереотипів та ідолів? І які міста в лідерах по перейменуванню всього імперіалістичного та російського? Ну а хто і досі пасе задніх, ну і головне, чому? І, власне, про те, що відмовившись від чужого, що ми взрощуємо натомість? На всі ці питання шукали відповіді наші журналісти. Дивіться далі.
Саме з падіння цього так званого вождя революції на Львівщині ще у 90-х розпочалася декомунізація в Україні. А 20 років по тому те ж саме повторилося вже у Києві. У 2013-му активісти Євромайдану розтягли пам'ятник Леніну буквально по шматках на сувеніри. Відтоді радянські бюсти один за одним падали до лілиць у різних містах України. Услід за Леніним під закон про декомунізацію 2015-го потрапили назви вулиць та площ, а ще села, міста та селища. Так, Кіровоград перейменували на Кропивницький, а Дніпропетровськ тепер носить назву Дніпро. Поменшало й радянських назв вулиць на кшталт Пушкіна та Горького, які раніше були у кожному місті.
Є вулиці, які забули чомусь перейменувати обласні адміністрації. Ось, наприклад, Рівненська обласна адміністрація забула видати розпорядження про перейменування вулиці, їх лишилось там порядка 50. Ось навіть в Рівненській області є такі вулиці, там як вулиця Олександра Невського в місті Радивилів, там є вулиці різноманітних там Гагаріних і інших.
Листа очікувань на розгляд немає. Ми розглянули всі об'єкти і по пам'ятникам, і по перейменуванню вулиць. Йде такий планомірний демонтаж, те, що стосується пам'ятників, просто по переліку благоустрій в міру своїх можливостей бюджету цим займається. І по вулицям. По вулицям теж велике питання – це зміна табличок.
Після повномасштабного вторгнення процес декомунізації в Україні лише посилився. Держава перейшла до тотальної дерусифікації. Все, що має російський підтекст – геть. Відтак тільки у столиці за останні роки перейменували понад 3,5 сотні вулиць та понад сотню об'єктів з радянським минулим знесено.
Найскладніше питання завжди – це яким чином і на що замінити ці об'єкти, якого нового сенсу надати простору, де знаходилися ці об'єкти. Ось останні тижні знову піднялося питання, що робити на Бессарабській площі, в тому місці, де був пам'ятник Леніна. Знову виникла ідея про фонтан. І тут важливо сказати, що жодного створення нових публічних просторів не може відбуватися без громадського обговорення.
Під декомунізацію підлягав і Микола Ватутін в Маріїнському парку. Успішно, але з суперечками. І не одразу у столиці прибрали його тезку – Щорса разом із конем.
А це вже батьківщина мати. У 2023-му з неї зняли серп та молот і повісили на неї український герб.
Є дискусія про зірку на мечі батьківщини матері, але треба розуміти, що п'ятикутна зірка, вона не є символікою радянського режиму відповідно до закону. Більше того, там зірка – це є звичайний символ, який поширений, по суті, по всій території там європейської, євроатлантичної цивілізації.
Дискусії точаться й щодо обеліску на Галицькій площі, елементів на мосту Патона та перейменування консерваторії імені російського композитора Петра Чайковського.
Коли музичний заклад номер один навчальний в країні носить ім'я композитора, який є російським, це точно щось не так, щось неправильно.
Задніх з дерусифікації з усіх міст в Україні поки пасе Одеса. Там цей процес йде дуже повільно, кажуть активісти. Дещо краща ситуація на Дніпропетровщині та Харківщині. А от в лідерах по взірцевості – Львівщина. Там вже немає жодної вулиці на честь радянських чи російських діячів.
Хотілося б, щоб цей процес йшов швидше, а не йде він швидше в багатьох моментах, тому що низка об'єктів мають статус пам'яток, документи подаються на Міністерство культури. Останні місяці взагалі не видали майже жодного наказу про виведення пам'яток з реєстру. Це все застрягає і пам'ятники не демонтуються.
Через це на Одещині досі не можуть позбутися пам'ятників Пушкіну. І от за 10 років декомунізації та 3 роки дерусифікації у Києві анонсували створення музею монументальної пропаганди. Вже оголосили конкурс на дослідження історії і розробляють відповідний проєкт.